Наша передсвяткова рубрика «Що подарувати своєму знайомому квадроциклісту на різдвяні або новорічні свята». І сьогодні в мене на столі підігрів ручок Heat Demon. Давайте разом розпакуємо їх і подивимося, що в комплекті. Ручки, як завжди у Heat Demon, веретеноподібної форми з потоншеннями в цій і в цій зоні, завдяки чому хват дійсно ергономічний і дійсно зручний. Сама резина достатньо м'яка, насічки дрібні, і це тільки додає комфорту і ухватистості цим ручкам. Другий безсумнівний плюс – це те, що вони кріпляться на металевих зажимах без жодного клею. Вам не треба відклеювати старі ручки чи приклеювати нові. І, звичайно, окремий шик – це його контролер. В ньому окремо регулюється температура підігріву ручок і окремо температура підігріва курка. І для того, і для того є цілих 5 позицій температури підігріву. Ну і, звичайно, підігрів самого курка і кріплення для нашого контролера. Надзвичайно якісні ручки. Впевнений, що ваш квадроцикліст буде задоволений такому подарунку.